Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні другий день моєї відпустки. Завтра у мене у чоловіка день народження, і я вирішила йому зробити маленький солодкий подарунок. Так, будемо готувати його улюблений торт. Не знаю, хто як його називає. Як для мене це графські розвалини, для нього це кучерявий мальчик. Ну, рецепт зараз покажу, що готується швидко і дуже смачний. Так, нам знадобиться 2 яйця, стакан сахару, 300 грам муки, 1,5 чайні ложки соди, 200 грам сметани і пів стакана згущенки. Давайте готувати. Так, закінчили збивати. Ось так виходить. Добре, просто щоб розмішався сахар. І додаємо сметану 200 грам. Додали сметану і додаємо згущене молоко. Так, додаємо 1,5 ложки соди. Трохи можна було перемішати, забула, ну перемішаю зразу з мукою. І всі інгредієнти висипаємо в рідину, висипаємо потрохи муку і перемішуємо. Так, підготували форму. У мене така силіконова, беріть будь-яку, можна вущу, ширшу, довшу. І тісто вийшло як густа сметана. Такої консистенції воно виходить. Перекидаємо його у форму. Так, і бисквіт я печу в газовій духовці, бо якось з електро я не можу совладати. Ставимо газову духовку, я ставлю на 200, але в кожного духовки печуть по-своєму. Тобто до готовності печемо. Все. І будемо далі дивитися, як буду я його формувати. Ну що, ось такий пиріг у нас получився. Зараз розріжу його, покажу, який він всередині. Ну, видно, що він дуже пухкенький, прям. Дивіться. Прям красота. Поки його підставляємо і будемо робити крем. Для крему нам знадобиться 700 грам сметани і 200 грам сахару. І це все збиваємо міксером, допоки сахар не розчиниться. Починаємо. Збили сметану. Наша задача її просто взбити з сахаром хорошо. Вона залишається ось такою густою. Чим густіша сметана, тим краще. Відставляємо і починаємо різати наш коржик на будь-які куски, хоч рвіть його. Я зараз поріжу. Не знаю, чому у мене бісквіт вийшов такий цікавий на вигляд.
Так, нарізали бисквіт такими безформеними кусочками. І тепер кожен кусочок вмакнули в сметану. А, до речі, перед цим я застелила звичайну тарілку пищевою пленкою. Можете не застелити, просто мені так зручніше, вона тоді краще випадає. Обмокнули кусочок і положили. Обмокнули, положили. І так кожен кусок викладаю. Так, ну що, весь бісквіт промочили, заложили в тарілку. Ось видно, як він там виглядає. І трошки лопатку я його так приминаю, щоб сметана трохи виділилась і цей верхній пропітала. І закриваємо плівкою. Трохи мало плівки осталось, але я зараз ще трохи візьму. Закриваю, щоб просто він не обвітрився, тому що якщо не закрити, буде обвітрений коржик нижній. А якщо ми його ось так закрили, у нас немає тут доступу повітря, все. І ставимо в холодильник до ранку. А зранку полиємо його шоколадом і будемо дегустацію робити. Все, до завтра. Так, ну що, пройшла доба, я закінчила торт. Пропустила той момент, коли його перевертала, але він дуже легко перевертається. Шоколад, напишу рецепт, як його робити. Це звичайна заливка, свічечки поставили і йдемо поздоровляти чоловіка.